Жирафчик і пандочка. Марина та Сергій Дяченки. Якось жирафчик і пандочка, двоє нерозлучних друзів, пішли до оперного театру. То був найкращий будинок у цілому місті. Зовні він нагадував кремовий торт, а зсередини шкатулку з коштовностями. В оперному театрі були величезні дзеркала і мармурові сходи, оксамитові стільці й завіси з китицями. Там збиралися звірі, щоб послухати оперу. А опера – то така історія, яка відбувається на сцені, однак усі артисти не розмовляють, як звичайно, а співають. Жирафчик з пандочкою ледь не запізнилися того дня, над містом прошуміла весняна злива. Вони вбігли до театру перед самим початком вистави і сіли на свої місця у п'ятому ряду. Майже всі музиканти зі своїми інструментами вже розмістилися в оркестровій ямі. Того разу яма була заповнена водою, адже грав великий морський оркестр, яким диригував восьминіг. Коли диригент висунувся з води, щоб привітатися, глядачі заплескали крильми й лапами. Восьминіг узяв у кожне щупальце по диригентській паличці, і оркестр заграв. Жирафчик з пандочкою затамували подих. Завіса піднялася, на сцені все сяяло. На тонких, як павутинка, завісах було намальовано траву, дерева і хмаринки. На сцену вийшла корова, уславлена оперна співачка. На ній була золота сукня, сукня з коміром з лебединого пуху. Корова чудово заспівала про те, що вона прийшла пастися на лужок і що погода дуже гарна. Жирафчик заслухався. Раптом його ледь-ледь штовхнули в потилицю і зашепотіли в самісіньке вухо. «Ви заважаєте дивитися. Ви нам усе заступаєте». Жирафчик обернувся і побачив, що то були два поважні коти. Вони сиділи у другому ярусі під самою стелею. Жирафчик вибачився і, щоб хоч якось укоротити свою шию, нахилився вперед. У цей час корова на сцені злякано озирнулася на всі боки і заспівала про те, що вона боїться, бо чує, як наближається вовк. «Вибачте, але крізь вас нічого не видно», – зашепотіли до жирафчика олені й тюлені, які сиділи в першому ярусі під котами. Жирафчик знову вибачився і ще більше нахилився вперед. А корова на сцені заспівала голосніше, бо з'явився вовк. Пандочка, який сидів поруч з жирафчиком, затремтів від хвилювання. Вовк був доволі страшний, хоч уже й не молодий. На ньому був чорний фрак з метеликом, а в лапі він тримав важку тростину з малахітовою бамбулькою. Вовк прокашлявся і заспівав приємним басом про те, що він хоче з'їсти корову. Уся зала завмерла, а жирафчика штрихнули ззаду парасолькою. Виявляється, тепер він закривав сцену бегемотисі, котра сиділа на балконі.
Вовк з коровою чудово співали дуетом. Корова співала, щоб вовк її не їв, а вовк співав про те, що він дуже голодний. У жирафчика аж серце завмирало, коли вовк виводив оте своє у-у-у. Тієї миті корова випадково наступила копитом на край тонкої завіси. Почулося трісь! Завіса обірвалася, і уся яскрава галявина з намальованими деревами, кущами й хмаринками почала падати на сцену. А за завісою усі побачили облущену цегляну стіну, дошки й труби. Усі, хто був у театрі, розгубилися. Усі, але тільки не жирафчик. Він швиденько потягнувся вперед, схопив обірвану завісу зубами, і пригарна галявина знову повернулася на своє місце. Артисти заспокоїлися і знову заспівали. О, то було чудово-пречудово. А наступного дня директор театру наказав зробити на сцені ремонт, гарненько зашити завісу і прилаштувати в театрі спеціальне місце для високих глядачів. Тепер жирафчик міг спокійнісінько ходити в оперу і нікому не заважати. Його стілець стояв на першому поверсі в гардеробі, а голова крізь спеціальний люк визирала в глядацьку залу. Дуже зручно. Одного разу після моря жирафчик з'їв п'ятнадцять порцій морозива і застудився. Усе його довге горло страшенно боліло. Він кашляв, чхав і не міг ходити в басейн. Довелося викликати лікаря-крокодила. Жирафчик зовсім не боявся лікарів, проте він боявся крокодилів. І тому перед самим приходом лікаря затремтів і вирішив сховатися. Але куди? Адже він такий високий, що не може залізти під ліжко чи в шафу і не сховається за фіранку. І ось прийшов лікар-крокодил, а з ним пандочка. Пандочка дуже хотів, щоб жирафчик якнайшвидше одужав. Заходять вони в кімнату. Що таке? Ліжко порожнє. А жирафчик випадково не боїться лікарів? Запитав крокодил. Ні, відповів здивований пандочка. Напевно, він просто вирішив погратися в хованки. Нумо його шукати, сказав крокодил. І вони почали шукати жирафчика. А в кутку стояв величезний старовинний годинник із зозулькою. І ось рівно о другій годинник почав бамкати. Він сказав «бам», а потім сказав «ой!». Із дверця, звідки завжди вигулькає зозулька, з'явився жирафчиків ніс. Виявляється, жирафчик надумав сховатися в годиннику. І якби годинник не почав бамкати, він так і сидів би там, і пандочка з лікарем його б ні за що не знайшли.
О, який сором, сказав крокодил. Такий великий, а боїться лікарів. Я не бо-бо-боюся лікарів, тремтячим голосом промовив жирафчик. Просто я трішечки бо-бо-боюся крокодилів. Дурниці, сказав крокодил. Відкрийте рот, я швиденько загляну у ваше горло. Жирафчик відкрив рота, але крокодил не міг дотягнутися, щоб подивитися. Довелося ставити на стіл крісло, на крісло ще стільчик. Тоді крокодил заліз на ту піраміду і заглянув у друге, у довге жирафчикове горло. Е, сказав крокодил, та ви не вмієте показувати горло. Ось як треба. І він широко роззявив свою зубату пащу. І тут жирафчик так перелякався, що аж заверещав. А-а-а! І доки він верещав, крокодил заглянув йому в горло і одразу зрозумів, що в жирафчика ангіна. Він дав йому таблетки, а пандочці звелів приготувати полоскання. Пандочка приготував ціле відро. Жирафчик почав полоскати горло, вода булькала так, що прибігли сусіди спитати, чи не прорвало водогінні труби. Лікар-крокодил був дуже гарним лікарем, а жирафчик був старанним пацієнтом, тому за кілька днів він абсолютно одужав. Тоді вони з пандочкою вирішили нарешті піти в басейн, куди їх ще перед поїздкою на море запрошував тренер тюлень. А коли вони залізли в басейн, з'ясувалося, що жирафчик ніяк не може навчитися плавати, адже навіть у найглибшому місті його неабияка довга шия стриміла високо над водою. Тепер тюлень спочатку сердився, а потім сказав: «Сьогодні ми не будемо плавати, ми будемо вчитися стрибати з вишки». «Але ж у нас немає вишки», – здивувалася конячка. «Ми попросимо, щоб вишкою був жирафчик», – сказав тюлень, – «і влаштуємо змагання зі стрибків з жирафчика у воду». До жирафчика приставили драбину і почали з нього стрибати. Спочатку найсміливіші, а потім і всі решта. Навіть пандочка двічі стрибнув, тільки конячка не стрибала, бо вона соромилась. А далі жирафчик придумав взяти в зуби мотузку, і вийшла гойдалка, і всі звірі по черзі гойдалися над водою. Собака, єнот, бобер, пума. Навіть конячка не втрималася і теж захотіла погойдатися. Сіла на гойдалку, хитнулася разочок. Вона виявилася такою важкою, що жирафчик не встояв на ногах і разом з конячкою у воду шубовсь. Вони зовсім не злякалися, тільки майже всю воду, яка була в басейні, вихлюпнули за бортик на переляканих звірят. Ото було крику, писку, ревіння й хрюкання. Після того тренер тюлень оголосив, що пустувати в басейні не можна і що урок плавання, стрибків з вишки, гойдання і падіння закінчено. А для жирафчика він пообіцяв збудувати новий глибокий басейн.
Коли настало літо, жирафчик і пандочка надумали поїхати на море в Крим. Спочатку вони зібрали валізи. А це дуже важко. Треба ж не забути тисячу різних речей. Крем для засмаги, окуляри, капелюх, плавки, ласти. У жирафчика набралося дев'ять валіз, а в пандочки сім. Потім вони пішли на вокзал купувати квитки і зустріли тюленя. Тюлень дізнався, що вони їдуть на море, і почав сміятися. Ви ж не вмієте плавати. Це був дуже спортивний тюлень. Він працював інструктором у басейні і вважав, що всі-всі звірі мусять навчитись плавати, навіть кошенята. Жирафчик з пандочкою розгубилися. Чомусь вони не подумали, що на морі треба вміти плавати. Вони так засмутилися, що навіть хотіли відкласти поїздку, але тюлень зжалився над ними. «Коли повернетеся з моря, – сказав він, – приходьте до мене в басейн, я вас навчу. А тепер біжіть і купіть собі надувні круги». Жирафчик з пандочкою побігли до крамниці, де акула торгувала всіляким підводним і пляжним спорядженням. Там були різні маски, ласти для коней, надувні матраци для кроликів, рятувальні жилети усіх розмірів для хом'ячків і для слонів, і надувні круги там теж були. Жирафчик приміряв їх собі на шию, і виявилось, що йому потрібно аж дванадцять таких кругів, а пандочка купив собі один, зате дуже великий. Після цього вони побігли на вокзал. Там на стіні висів величезний розклад. Зайчий поїзд о сімнадцятій нуль нуль, собачий поїзд о сімнадцятій тридцять, а риб'ячий о сімнадцятій сорок п'ять. Риб'ячий поїзд саме стояв біля перону. З віконець вилазили соми й карасики, і було видно, що в кожному вагоні повно води. «Вам потрібно жираф'ячий поїзд», – сказала касирка, що продавала квитки. «Він відходить о двадцять першій нуль нуль. І залишиться тільки два квиточки. А пандам можна їхати, їхати у жирафічим поїздом?» – спитав пандочка. «Звичайно», – сказала касирка. «А ось поїздом для котів або мишок вам не можна. Ви їх усіх розчавите». Касиркою була сорока, яка дуже любила точити ляси. «Деякі пасажири, – сказала вона, – зумисне просять квитки не на свій, а на якийсь інший поїзд. Певна річ, якщо лисиця попросить квитки на курячий поїзд, їй ніхто не продасть. Але я знаю, наприклад, одного зайця, який завжди їздить у вовчому поїзді. Він дуже поважний, курить люльку і каже, що з воска, вовками їздити солідно. Ні, ви тільки подумайте. А мені можна у ведмежому поїзді? – запитав жирафчик. Ні, ви що? – відповіла касирка. А чому? – спитав жирафчик, але тут пандочка почав його квапити.
І казати, що треба бігти по валізи, бо вони можуть запізнитися. Валіз у них було шістнадцять, довелося викликати вантажне таксі з водієм бегемотом. За п'ять хвилин до відбуття вони встигли запхнути в жирафячий поїзд усі свої речі. Начальник вокзалу дав сигнал, і вони рушили. У жирафячому поїзді були спеціальні вікна в даху, щоб жирафи могли висовувати голови. Жирафчик так і зробив. І йому було видно і поля, і дим від тепловоза, і рейки. І раптом попереду він побачив міст над самими рейками. І той міст був такий низький, що жирафчикова шия під ним не могла пройти. Він почав щосили пригинатися, але не міг нахилитися аж так, щоб проїхати під мостом. Жирафчик уже зовсім було перелякався, аж раптом міст розпався на дві половинки. І ті половинки розійшлися в різні боки, наче дві руки, а між ним з'явився вільний простір, і довгошиїй жирафчик спокійнісінько проїхав там, де щойно був міст. Звірі, які стояли обабіч переїзду, махали лапами і кричали: «Жирафячий поїзд! Жирафячий поїзд! Щасливої дороги!» Жирафчик помахав їм теж. Поїзд їхав далі, і всі мости на його шляху розходилися і пропуска... пропускали жирафчика. Пандочка виліз йому на шию, як шарфик, бо йому теж подобалося дивитися, як розводять мости. Так вони і їхали, а попереду на них чекало тепле море. Коли настала зима, жирафчик з пандочкою пішли кататися на лижах у ліс. Був ясний день, сніг виблискував на сонці, різні звірі їздили туди-сюди, і від того сніг був схожий на зошиту лінійку. У лісі були гірки для катання і спеціальний підйомник, що допомагав забратися на найвищу гору. А ще там був чудовий трамплін. Хто стрибав з того трампліна, той летів у повітрі, наче птах. Пандочка й собі захотів стрибнути з трампліна, але боявся. А найкраще за усіх стрибав один єнот. Він, звичайно, був найспритніший, але поводився дуже навіть зухвало. Він страшенно любив швидко промчати перед носом якогось новачка. Новачок тоді лякався і падав, а єнот їхав собі далі і пишався, як хвацько він вміє повертати і як усі йому заздрять. Пандочка побачив його витівки і обурився. Він сказав єнотові: «Як тобі не соромно? Он через тебе корова впала в замет». Єнот не розгубився, навпаки почав сміятися. «Якщо корова не вміє кататися на лижах, то навіщо вона сюди прийшла? А якщо й ти не вмієш стрибати з трампліна, то краще помовч». Пандочка сказав: «Я вмію стрибати з трампліна».
Не вмієш, відповів єнот. Пандочка тоді дуже-дуже розізлився і поліз на трамплін. І даремно він це зробив, тому що таких звірів, як єнот, ніколи не треба слухати. І ось пандочка помчав згори все швидше й швидше аж до самого трампліна. А тоді як злетить у повітря. Лижі в нього розійшлися в різні боки, і всі з жахом зрозуміли, що зараз пандочка приземлиться головою в кучугуру. Добре, що жирафчик лишився внизу, щоб подивитися. Він миттю звівся навшпиньки, витяг свою довгу шию, спіймав пандочку за комір у повітрі і обережно поставив на сніг. Пандочка, ледь віддихавшись, сказав: «Класно я стрибнув, а?» І всі засміялися і заплескали в долоні.